Привіт, друзі! Осінь вже настала, а це означає, що саме час підготувати ваші вікна до зими. Сьогодні розкажемо вам, як це правильно зробити. Почнімо з ущільнення. Вони відповідають за теплоізоляцію, тому важливо перевірити їхній стан.
Тут будуємо планширку.
Якщо ущільнювач почав руйнуватися або втрачати гнучкість, замініть його. І не забудьте протерти ущільнювач м'якою ганчіркою, щоб там не накопичувався бруд.
Мені так розповіли.
Друге. Регулювання фурнітури. Важливо також перевірити фурнітуру вікна. Регулюйте її, щоб вікно щільно закривалося. Не забудьте змастити всі рухомі частини спеціальним маслом, що допоможе уникнути проблем із відкриванням у холодну пору. Перевірте герметичність вікна. Якщо ви відчуваєте протяги, це може бути сигналом, що вікну потрібне додаткове регулювання або заміна ущільнення. Це легкий процес, який допоможе вам зберегти комфорт і тепло у вашому домі. Доглядайте за вашими вікнами з Болена, і вони служитимуть вам довгі роки.